Сімейних лікарів більше. До дві тисячі дев'ятнадцятого року усі українці повинні звертатися за первинною допомогою до сімейних лікарів. Адже щороку все більше педіатрів і терапевтів перекваліфіковуються і проходять піврічне навчання. Наразі у Львові послугами сімейних лікарів користуються шістдесят п'ять відсотків городян.
Вони спостерігають за людиною від народження до смерті і спостерігають за цілою сім'єю. Вони знають, як проходили пологи або вагітність у мами, вони знають, якими захворюваннями хворіли бабця чи дідусь, і розробляють профілактичні заходи для профілактики цих захворювань у дитини.
Ну, єдина проблема, напевно, в тому, що потрібно приходити до дорослої поліклініки, а коли вже на огляд до лікарів, то потрібно йти в дитячу. Оце єдине, що незручно. Потрібно приходити, брати картку і йти потім вже ж, ну, туди на огляд з дитиною.
Четвертій поліклініці саме виповнилося п'ятнадцять років. Останнім часом вона суттєво змінилася всередині. Найбільше відремонтована жіноча консультація. Тут обстежують кожну шосту вагітну львів'янку. сто тисяч гривень на ремонт відділення витратили з бюджету, а п'ятдесят тисяч назбирали благодійними внесками.